Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот проблема.
Хотелось бы ошибиться, но дней через 6-7 начнется наступление украинское.
И то, что происходит, это эскалация.
Если это нас не вразумит, вот эта ситуация, эта война, то что нас тогда вообще может сдвинуть с мертвой точки?
Товарищи дорогие, люди добрые, ну кончайте вы идти на поводу у этих сволочей.
Ну що ж, підбиваючи підсумки пропаганди Росії в 2024 році, звісно, я ж могла розпочати з чого завгодно, але ні. Розпочну з головного пропагандиста.
Мне хочется сказать вам особые слова. Дорогие друзья, уважаемые граждане России, позади остается еще один год. Он был непростым.
Сейчас мы с волнением ждем
боя курантов.
Верим и надеемся, что все загаданное непременно сбудется.
Новый год – один из самых любимых наших праздников. Он добрый и, несмотря на зимнюю погоду, по-настоящему теплый праздник.
По традиции отмечаем этот праздник в кругу семьи, с самыми близкими друзьями.
Уже через несколько минут очередной год нашей жизни станет годом прошлым. Каждый вспоминает сейчас самые важные для него события, встречи, слова.
И все мы ждем, что новогодняя ночь подарит нам удачу и немного чуда.
А если чуда не будет, тогда чудить будем сами. Ну що ж, якщо ви пропустили, я впевнена в тому, що ви пропустили новорічні привітання Путіна, принаймні з 2014 року ви того не робите, тобто 10 років. Ми не слухаємо того, що говорить Путін на своїх екранах телевізорів. Сценарій тот же, слова те же, исполнитель, <laughs> ви не повірите, той же. Можна було би, знаєте, припустити, що, можливо, в Росії сталася оттечка мозгов за весь цей час, і тому вони не можуть придумати нічого нового. Але ні, кажуть, що ніякого витоку мізків з Росії не було.
Столько молодежи новой, достаточно креативной, достаточно талантливой, поступают, она подрастает, вполне патриотично настроена, никуда не собираются, все нравится.
А что за сфера, если не секрет?
Беспилотники делаем.
Ну що ж, безпілотники роблять. Щоправда, дарма не сказали, де саме. Туди би могли залетіти і привітати їх або наші дрони «Лютий», або «Паляниця», або, можливо, і пекло би їх навідало. Ну і знову таки ми продовжуємо говорити, що з чого почали, тим, власне, і закінчуємо 2024 рік. На Росії продовжують захищати родину на території іншої держави. Ну а щодо утечки мозгов.
Мозги, они без мозгов не мозги, они не работают. Мозги тоже нужно мозги тренировать, конечно.
Тренировать надо, да.
Цитата, я би сказала, как говорили ВКонтакте, але ВКонтакті я не знаю, що там говорять, принаймні останні 10 років ми також про нього не чуємо, якщо я не помиляюсь. Ну, а що стосується Мозгов, которые нужно тренировать, так это истинная правда. Иначе, знаєте, можна повірити в будь-які інсайди.
Хотелось бы ошибиться, но, на мой взгляд, ну, поскольку я могу только предположить пока, да, дней через 6-7 начнется наступление украинское, зональное наступление.
Какое? Зональное?
Зональное, то есть не фронтальное, а зональное, в узком коридоре.
А это что значит? Ну, на каком-то там отдельном участке.
Есть, Да, сейчас украинская сторона подготовила три варианта, где организовать такое наступление.
Участок фронта.
Навіть мені стало цікаво послухати.
Возможно, все это будет 2 января. Так, предварительно.
А что не первого-то? Лучше с боем курантов.
Первого, понимаете, все отдыхают, и мы, и они.
Первого еще похмелье.
Одна зона – это Брянская область, вторая зона – это Запорожье. И третья, самое сложное для нас, это возможный новый прорыв на территории Курской области, расширение.
Это мы говорили, когда Андрея Владимировича не было.
Можно я уточню, Андрей Владимирович?
Да.
Вы нам про Брянск рассказывали в августе, когда случился Курск. Вы говорили, что вот 2 недели еще, и в Брянске ждите того же самого.
Он ошибся.
Что должно заставить меня поверить в ваш сегодняшний прогноз, при том, что предыдущий прогноз по Брянску не сбылся?
Я не предлагаю верить. Я просто говорю о том, что это ожидается.
Дивіться, я вам більше скажу. Інсайдерська інформація. Значить, дивіться, зональний прорив можливий або на Херсонському, або на Запорізькому, або на Донецькому, або на Луганському, або на Харківському, або на Сумському напрямках. Ну, от прям моя інсайдерська інформація для вас. Я нагадаю, що Андрій Федоров, а саме його виступлення ми зараз бачили, був заступником міністра закордонних справ в 90-91 році. Звідки в нього така інсайдерська інформація, з яких міжнародних джерел, ну, тому що закордонні справи, тож, як ви розумієте, міжнародна робота, хоч і пропрацював він в тій справі рік, тоді, коли Україна здобувала свою незалежність. Але все одно, знаєте, минуле не дає спокою. Ну і він ще й досі чомусь вважається у них експертом експертного рівня, який точно може розказати, де, коли і як буде відбуватися прорив, на якому напрямку. При цьому інші експерти в ефірах Соловйова, не повірите, продовжують свою риторику про те, що треба стереть с лица земли.
Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну, вот Проблема очень многих людей, Владимир Рудольфович, проблема очень многих людей там в том, что они, по сути, являются заложниками, да?
Очень опасно. И стереть просто их матери, с лица земли.
Вот когда даже пытаются вырваться.
Да, заложники. Очень, очень жалко, очень. Заложники прям очень жалко. Что, кто-то мешает покинуть города?
Ну, дело в том, что есть блокпост, на котором тебя просто схватят.
Кто? Какой блокпост? Никого это уже не схватывают. Если у тебя пошли миллионы, никакой блокпост не сдержит.
Не, но эти миллионы надо организовать.
Не надо организовывать. Надо сказать, 24 часа покинуть город.
Ну, для этого, я думаю, надо отключить воду, электричество, и тогда это произойдет куда быстрее.
Не надо ничего отключать. Надо просто сказать. Верховный же сказал, слушай, когда по Южмашу ничего, все нормально. Заложники.
Ну, Верховный сказал, что будем предупреждать мирное население.
Вот предупредим, сейчас скажем.
Да?
24 часа, ну, заложники.
Ну, Предупреждать.
Ну, дивіться, що стосується України, то в принципі тут знаходитися небезпечно, тому що йде війна. І навіть якщо міста знаходяться подаль від лінії фронту, тилові міста, то це не гарантує того, що туди не прилетять російські ракети. А враховуючи те, що вони накопичують резерви, не використовуючи їх протягом там тижня, двох, трьох, а потім запускають разом з дронами масованими партіями, то можна сказати, що немає в Україні безпечного місця, де українці можуть почувати себе в безпеці прямо. Але що стосується російських міст, теж хотілося би спитати, як там Курщина, Білгородщина, Брянщина, Ростовщина. Невже там так вільно і спокійно дихається, особливо тим, хто живе біля військових складів або якихось видобувних нафтових скважин, або біля резервуарів з паливом, яке забезпечує російське військо? Ну, я би теж, знаєте, якби так не говорила про те, що в Росії станом на цей день безпечно. І це здобуток 2024 року, що в Росії стало небезпечно. Ще минулого року ніхто би подумати не міг, що українські війська можуть знаходитися на Курщині, зайти і перебувати у Курську. Але при цьому, знову ж таки, нікого абсолютно то не стримує. Всі можуть, знаєте, виїхати з Росії, я нагадаю, і навіть 24 години їм не даємо. Маєте безліч часу. Але стверджувати про те, що в Росії безпечно, я би точно не стала.
Хотим подвести собственные итоги года. Он принес нашей программе уникальный опыт и ряд совершенно эксклюзивных политических спикеров. Мы побывали в резиденции главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова. Вместе с ним увидели, как идет подготовка элитных бойцов в университете спецназа в Гудермесе. В саммите БРИКС в Казани сразу три президента: Владимир Путин, Александр Лукашенко, Милорад Додик согласились на персональное интервью. Еще одним нашим собеседником высшего ранга стал премьер Словакии Роберт Фицо. Накануне состоялось большое интервью с главой российского МИДа Сергеем Лавровым. Все это для вас, дорогие наши телезрители. Спасибо, что смотрите вашу.
А я перепрошую, а що до Грозного хотілося би повернутися? А вам показували, де там системи ППО стоять і що там з системою свій-чужий? Є якісь визначення, є якісь розуміння, куди бити, а куди не варто? Знову ж таки, посилаючись на останній випадок з азербайджанськими авіалініями. Ну і хотілося би зрозуміти, як це пояснюють в Грозному, де спрацювала система ППО. Кадиров нагородив відразу свого племінничка за те, що він підбив літак азербайджанських авіаліній. Тут же, щоправда, оголосив день трауру, але вибачень азербайджанській стороні ніхто чомусь так і не приніс. Ба більше того, щоб ви хотіла сказати, щоб ви знали, але ви і так в тому переконані.
Опитування людожерів на вулицях Москви.
Скажите, вы знаете про крушение самолета в Актау?
Знаете, сколько я их позбивал?
Сколько там людей-то погибло?
Больше половины.
Ой, ну вы не знаете.
А что думаете? Что думаете об этом?
Я думаю, что это теракты опять.
А вот
Это фашисты опять. Это терроризм, это точно. В самолет бомбу заложили и... Ой. Вот я что хочу сказать. Фашисты кругом.
А вот в Азербайджане депутаты говорят, что это российская ракета сбила этот самолет.
Нет, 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 нет. Это заложено было. Это точно.
100%. От кого треба брати на первые лица на програму. Ви не тих експертів кличете. Запам'ятайте це обличчя. Чекаємо її в наступному випуску вашої програми. Оце вже точно експертна думка. А то ви все розказуєте про те, що Збройні сили кудись підуть. Вона вам все розкаже, де фашисти, де не фашисти, де бомбу заклали, а де ні. Якщо б раптом у вас, знаєте, почав брати сумнів про те, що российский народ же ж тут ни при чем, и что это война Путина, и что люди, они не такие, какими их пытаются показать, и на самом деле, то вони такі. Просто пам'ятайте про це.
Мы освобождаем Черное море и восстанавливаем свой статус Черноморской морской державы, который был практически ликвидирован. Если бы планы НАТО были реализованы, Украина, Грузия, у нас был бы один порт на Черном море, Новороссийск. Все. Ровно то же самое они уже сделали
А что, был бы сейчас как-то что с ним не так? Там
с Балтийским морем. Это действительно внутреннее море НАТО. Давайте не будем себя обманывать. Маленький Калининград и находящийся в заливе Санкт-Петербург. То есть они закрыли то окно, которое Петр открыл в Европу. Молодцы, с ноги. Наша задача — освободить для себя Балтийское море. Это театр военных действий. И то, что происходит, это эскалация. Сейчас мы решаем одну задачу. Мы освобождаем
Які стратегії? Прям, ну, мені здається, що ці плани треба писати на карті отієї, яку Лукашенко свого часу носив, з чотирма направленнями там і так далі. І цю карту бажано теж десь там у Путіна над столом прибити. Ну, тому що стратегічні такі, знаєте, кроки прописані, як повертати порти, як, значить, флот підіймати з підводного на поверхню, як Москву евакуювати. Ну і Москву бажано теж евакуювати куди-то подальше. Ну і якщо вже за експертних експертів заговорили.
Конечно, важнейшим треком 2024 года стала экономика, это факт. 6, ну как примерно, 6,2% ВВП в следующем году, соответственно, заложены военные расходы. Это 32,5% бюджета. Вот, посмотрите, что пришло с Сирией, когда перестали платить зарплаты. Вот, держу в курсе.
Например, соответственно, по целому ряду направлений.
Зарплаты вооруженным силам перестали.
Конечно, да, там долгое время, соответственно, были проблемы финансового характера, как бы люди
А, так вот почему режим Башара Асада упал. Не тому, що Росія вклала купу залізяча і кісток в українські чорноземи і вчасно не підігнала зброю і військових до Сирії. Не тому, що вона перестала вливати туди свої гроші, а тому, що просто військовим в Сирії Башар перестав платити зарплати. І тому, коли прийшли повстанці, вони сказали: "Ну все, нам тут робити немає що", зібралися і винесли режим Башара Асада, який тримався 53 роки. От воно в чому, виявляється, собака порылась. А гроші оці, певно, я так розумію, які Башар Асад по 500 баксів вивозив до Росії, та в гаманці всі ці 53 роки. Оце, певно, те, що мало би платитися тим, хто мав охороняти режим Башара Асада, і саме тому він, виявляється, впав. От в чому секрет. Тому, відповідно, Путін робить акцент на тому, що він буде платити мільйони тим, хто зараз лягають в землю в українські чорноземи. Тепер все, знаєте, стало на свої місця. То я думаю, звідки такі зарплати? 2 мільйони, 5 мільйонів рублів. Боїться, щоб його не винесли.
Делают вот российские бойцы, а именно вот конкретно русский солдат. Причем делают это не только в Курской области. Они это делают в Селидово.
Селидово. Двери вскрывали. Хаты. Красава. Давай, добивай. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик. Ноут забирай.
Они это делают в Дзержинске. Они это делают вот на всей линии боевого соприкосновения.
І це попри те, що їм платять 2, 5 мільйонів, хоч 10 мільйонів рублів платіть. А російський солдат – це той, до рук якого липне все, до чого ці липкі руки дотягнулися, бо вони всі, як ви пам'ятаєте, в крові. Ну і відмити їх вийде не скоро. Як би над ними кадилом російські батюшки не махали.
Если это нас не вразумит, вот эта ситуация, это война, то что нас тогда вообще может сдвинуть с мертвой точки?
С мертвой точки вас уже не сдвинет ничего. Мертвая точка – это и есть ваш конец. Не тільки 2024 року. Ну що ж, на цьому буду ставити крапку. Дякую вам за те, що цей рік провели разом з нами. Чекаю ваші вподобайки, коментарі під відео. Ну і до зустрічі. Па-па.